Українські сили оборони зміцнюють позиції під Добропіллям, одним із ключових рубежів, що прикриває захід Донбасу. Після кількох тижнів запеклих боїв підрозділи Зе Ес У стабілізували ситуацію, відкинувши ворога від населених пунктів Нове Шахове та Кучерів Яр. Але російська армія тут не здалася і намагалася прорватися колонами техніки. Проте українські дрони рознесли її прямо у Володимирівці, попри дощ та погану видимість. Проблемою стала піхота, яка розбіглася з палаючої техніки по будівлях та посадках. Зачистка триває.
З середини серпня, коли розпочалася ця афера росіян в Добропільському напрямку, росіяни вже втратили близько чотирнадцяти тисяч військових, з яких вісім тисяч п'ятсот росіян – це безповоротні втрати, тобто вбиті або важко поранені, які вже не повернуться на поле бою.
На запорізькому напрямку ситуація інакша. Окупанти просуваються в районах Новоіванівки та Полтавки. Активно застосовують авіацію та штурмові групи, намагаючись пробитися до Запоріжжя через Гуляйполе, пробираючись у тил агломерації.
Там є певні загрози того, що ворог зможе підібратися до агломерації, до самого населеного пункту. Натомість західніше, якщо ми беремо Степногірськ, ворог далі намагається там взяти Степногірські висоти для того, аби спробувати взяти під контроль логістичну артерію Запоріжжя-Оріхів.
Ескалація пояснюється браком часу. Росія прагне закріпитися до зими, коли бруд і непрохідність зроблять використання бронетехніки майже неможливим. Українські сили, у свою чергу, концентруються на обороні та точкових контратаках.